Вітаю вас, друзі! Подивіться, що я привезла з села. Цілий кошик овочів і фруктів. Яка щедра і багата наша українська земля. Українці з давніх давен цінували і любили свою землю. Вони казали: про землю піклуйся, золотим зерном милуйся. Тому збирання врожаю було як свято зі своїми звичаями і традиціями. Давайте про них сьогодні поговоримо. Перше, з чого починався збір врожаю, це свято першого снопа, зажинків. Вставав господар і господиня в полі, господиня розстеляла рушник з хлібом, сіллю, кланялися вниз і говорили: «Дай Боже легко почати, а ще легше дожати». Перед жнивою вдома робили прибирання, прали всі речі, наводили чистоту і білили хату. Перший скошений стовп ставили в хаті на почесне місце біля ікони до кінця жниви. Весь час збирання врожаю супроводжували піснями. Так люди і себе розважали, і врожай благословляли. Давайте прослухаємо пісню, яку співали під час жнив. Такі пісні надихали, і праця ставала легшою. В останній день женці, люди, які збирали жнива, зав'язували останній сніп. У нас у Запоріжжі він називався дідух, а ще його називали обжинок або іменинник. Останній сніп прикрашали квітами, стрічками, освячували його і урочисто заносили в хату. На Новий рік його ставили біля ікони, а виходячи в поле для першого засіву, домішували до насіння. В наш час також святкують завершення збору врожаю, але загалом це різні ярмарки та базари, де люди можуть відпочити, купити свіжі овочі та фрукти, а також різні предмети, які виготовили майстри. А ще на ярмарках люди розважаються і веселяться. Давайте і ми з вами пограємо, зберемо овочі в кошик. Подивіться уважно, де тут овочі? Правильно, помідор і морквинка. А ось тут? Правильно, баклажан. А чи є тут овочі? Правильно, перчик і капуста. А що тут ми покладемо в кошик? Так, огурчик і цибулю. А тут ми покладемо Правильно, кукурузку. Які ви молодці, ви всі овочі правильно вгадали. Раніше люди збирали зерно серпом і косою, зараз все по-іншому. Тепер людям легше працювати в полях та на городі, адже використовують різну техніку – трактор, комбайни, грузові машини. Но ми, українці, ніколи не забуваємо традиції наших предків. Ми будемо шанувати і любити свою землю так сильно, як і наші бабусі і дідусі.